Аскольдова могила. Саме ця місцевість одна з тих, що асоціюється у багатьох з таємничою та прадавньою історією Києва. З незапам'ятних часів вона овіяна різними повір'ями, переказами і закономірно вабить та дивує різних людей. Життя та смерть, надія та горість – події вирували тут з сивої минувшини. Сьогодні ми разом із києвознавцем Кирилом Степанцем вирушимо у подорож цими краями та розповімо про них усе найцікавіше. Частину нашого дослідження ви побачите тут, ще частину на каналі у Кирила, посилання на яку буде у кінці. Тож, давайте розпочнемо. Офіційно Аскольдовою могилою називають парк, що розкинувся на дніпровських кручах у центральній частині Києва. На сході урочище межує з набережним шосе та Дніпром, на заході – з Печерськими пагорбами. За літописом, у вісімсот вісімдесят другому році десь тут поховали київського варязького князя Аскольда, що разом з братом Діром панував у місті. Братів виманив з Києва та вбив князь Олег, таким чином захопивши владу. З прадавніх часів місцевість була відомою святинею. Вже у період Русі тут споруджено дерев'яну церкву. У вісімнадцятому столітті храм існує на тому ж місці, а поряд невеликий хутір зі ставком. З тисяча сімсот вісімдесят шостого року навколо засновують міське кладовище, що згодом стане місцем почесних поховань київської інтелігенції. А на початку дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Меленського на місці старого храму збудовано муровану церкву-ротонду. Це і є споруда, яку ми бачимо сьогодні. Правда, чимало змін вона зазнала у радянський час. Під впливом більшовиків було знесено дзвіницю, будинок настоятеля та паркан, а саме приміщення перероблене спочатку під ресторан, а потім під павільйон. Відновлення храму відбудеться лише за років незалежності.
Кладовище ж було остаточно закрите і ліквідоване у тисяча дев'ятсот тридцяті. Хоча й зараз на схилах та у хащах можна помітити поодинокі могили, залишки терас зі шматками цегли. Ким були ці люди? Як вони раділи, мріяли, одружувалися? Усе це згадка. Усе це було неймовірно давно. Та й врешті, чи знаємо ми усіх своїх пращурів? Можливо, деякі з них і є тут. Адже залишали нащадків і легендарні князі, воїни, ченці. Усі вони – частина нас, сучасних.
Як відомо, кладовище на Аскольдовій могилі було аристократичного пошибу. Тут ховали заможних людей, квіт культури, науки, аристократів. І, звичайно, що ховали їх, зокрема, не тільки в звичайних могилах, а ще й в родинних склепах, яких було досить багато, декілька десятків. Із мармуру, позолотою, але радянські безбожники знищили їх вщент. Лише декілька надгробків перенесли на Лук'янське кладовище. Зокрема, це було зроблено безпосередньо владою військових льотчиків Нестерова, відомого як рекордсмена за багатьма першими в світі повітряними ноу-хау, такими як «Мертва петля», повітряний таран, в якому він загинув, перші спільні навчання артилеристів і е, льотчиків, перша в країні кінозйомка хроніки з літака з оператором Добжанським на борту. Його урочисто перепоховали на Лук'янське кладовище і поряд з ним теж військового льотчика Крутіня, які були поховані тут на Аскольдовій могилі. Декілька могилів, могил перенесли родичі, наприклад, українських, е, українських шляхтичів Тарновських, родина, яка була власниками відомого маєтку в Качанівці, яка мала близьку дружбу з Тарасом Шевченка, їх могили перенесли на Звіринецьке кладовище. Всі інші могили, декілька тисяч, були знищені бульдозерами. Дивом залишився в кущах тільки один склеп, який тривалий час був перетворений на просто громадську таку непублічну вбиральню, тому що ну, туалет загального користування не визначений такий. От, а зараз в його стінах цього склепу відкрили храм.
Інша назва Аскольдової могили – урочище Угорське. За стародавнім повір'ям, тут зупинялися угорці, коли проходили повз Київ під час переселення. Це згадує і Нестор у знаменитій повісті времінних літ, відзначаючи, що гора у Києві, через яку проходили угорці, називається Угорським. Хоча щодо назви припускають й іншу версію від давньоруського слова «угор» – узгір'я, крутий берег. А крім цього, поряд була місцевість, яку називали проваллям, так само через різкий перепад рельєфу. Не оминув урочище і Кобзар. Одна з пам'яток нагадує, що тут влітку тисяча вісімсот сорок шостого року Тарас Шевченко намалював етюд «Аскольдова могила». А інструменти, вилиті бронзою на камені, відтворені з особистих речей Шевченка, що зберігаються у музеях. Мабуть, вже тоді ім'я Аскольд здавалося чимось легендарним. Князя й понині згадують у київських топонімах. Недалеко від парку серед житлової забудови існує Аскольдів провулок, а на передмостовій Слобідці, зниклому селищі на місці нинішнього гідропарку, одною з головних була Аскольдова вулиця.
І став Олег князювати в Києві. І сказав Олег: це буде мати городам руським, мати городам руським, мати городам руським, мати городам руським.
Якщо зійти з пагорбу у низину до Дніпра, паралельно до його течії побачимо залишки трамвайної лінії. Саме тут до дві тисячі одинадцятого року проходив маршрут, що з'єднував Контрактову площу з бульваром Дружби народів. Ще раніше по лінії проходили й інші маршрути, що тягнулися через міст Патона до далеких лівобережних районів – Березняків, Дарниці. Але сьогодні поодинокі шпали – це лише спогад, а разом з ними зникає й безліч інших, важливих та мальовничих гілок.
Тут, у низині, окрім старої лінії трамваю, розташувалися залишки будівель берегової насосної станції залізниці, що побудовані наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вони давно не відповідають первинному призначенню, проте у старовину слугували пунктом водозабору з Дніпра для потреб Південно-Західної залізниці. Усередину одної будівлі нам вдалося потрапити та побачити різноманітні артефакти з минулого. Там залишилися підземні резервуари для накопичення води, незвичайні технічні ліфти, сходи з металевою ковкою. Скляний дах двоповерхової споруди насичує кімнати світлом. Вірогідно, востаннє приміщення використовувалося як мотомайстерня, про що свідчать численні атрибути, покинуті на полицях.
До речі, друзі, по одній з найпопулярніших версій ми зараз знаходимося у самісінькому центрі Києва. Саме оця будівля вважається географічним центром міста. Ця будівля і територія в радіусі ста метрів навколо неї – це самісінькі такі нетрі нашого центру, не історичного, не культурного, а саме географічного центру. Ми знаходимося прямо тут.
Інші історичні споруди збереглися на узвишші пагорба, на парковій дорозі. Це два корпуси колишньої лікарні для хронічно хворих дітей, побудовані у тисяча дев'ятсот четвертому та тисяча дев'ятсот десятому роках. У той час лікарню заснувало благодійне товариство на чолі з Софією Ліхарьовою за допомогою меценатів Лева Бродського, подружжю Терещенків та інших. У пізніші часи, до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, тут розташовувалася лікарня Печерського району, у народі відома як Козловка. Ця назва є згадкою про колишню вулицю Козловську, що охоплювала частину сучасної паркової дороги. Колись і на цій вулиці стояли житлові приватні садиби, а назву вона отримала від домовласників. Маєток родини Козловських простягався вздовж неї. Саме звідси донизу велично розкинулося провалля. Ми і прямуємо туди, до головної таємниці урочища – Зеленого театру. Продовжуємо нашу подорож на каналі STEPANETS.